Приємно, що в НАОМА є простір, це студентська спільнота, що можна це реалізовувати, що можна працювати з приміщенням, що можна як один простір, як одну роботу. Тобто це така тотальна інсталяція на весь простір одного автора. Задум проєкту у мене виник десь в середині літа. Тема дереалізації, тема зміненого простору. В принципі, як війна впливає зараз на суспільство, що наш простір змінюється і якісь, можливо, сенси, і буквально, типу, що ми вважали раніше, що воно як є, воно змінюється. Експеримент заключався в тому, чи можливо, в принципі, за рахунок яких засобів можна занурити глядача ось в інший цей дереалізований простір. Після того, як зародилася сама ідея, ми зустрічалися з Юрієм Северином у нього в майстерні, і він як куратор давав настанови, як краще опрацьовувати матеріал, об'єкти, як з цим працювати. І вже безпосередньо тут, коли, коли ми робили експозицію, теж якісь корективи вносилися. Тобто це коли робота з простором, ти безпосередньо вже, знаходячись тут, починаєш саму композицію влаштовувати, бо воно завжди змінюється.